А ти сій квіти. Навіть коли завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок, служи землі. Цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям і тим, хто вартий жити в цьому світі. Такі ми, українці, нащадки славних козаків, хлібороби, трударі на своїй землі. Так було завжди. Але ненажерливі сусіди вирішили, що українська земля має належати їм.
Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. Нуль чотири тридцять одна, двадцять чотири нуль два.
Сину, іде війна, стогне земля з яворами. Сину, що буде з нами?
Мама, ніхто не зна.
Сину, летять літаки, з неба летять у вічність.
Мама, ще буде січень, обеліски й горбки.
Сину, дитя моє, мрія моя єдина.
Мама, ти в мене одна, ти – це моя Україна. Мама, іду, прости.
Сину, візьми собі хрестик натільний.
Мама, все краще ти світ, що любити навчила.
Сину, моє дитя, Боже святий, відпускаю, бо Україна одна, у серці з краю до краю.
Дорогі наші захисники! Напередодні Святої Покрови шлемо вам вітання зі славетної Корсунщини. Ми дуже цінуємо вашу мужню силу, міцний захист і неймовірну витривалість.
Шановні наші захисники та захисниці, дякуємо вам, що оберігаєте наше сьогодення, що завдяки вашій самовідданості і мужності ми можемо здобувати знання.
Бажаємо, щоб свята Покрова завжди оберігала та супроводжувала вас на тяжких дорогах війни. Любов і спокій панували у ваших сім'ях, тепло і затишок зігрівали душу. Нехай усі шляхи ведуть до великої перемоги.
А поміж ребрами сидить передчуття, що десь на фронті гинуть рідні незнайомці, проходять пекло, віддають життя. І це реальність, не в кіно на зйомці. А поміж ребрами кричить від болю птах, бо ти нічим їм там не допоможеш. Лише молитися лишається в містах. Обов'язково незнайомцю переможеш. А поміж ребрами кричить моя душа. Всі незнайомці, рідні, заклинаю, сьогодні вам присвячую вірша. Та повертайтеся живими. Я благаю.
Ми нащадки славних запорожців. За нами правда, і ми переможемо. З Днем захисника України!